Прогноз погоди в Україні на три дні з тридцятого травня по перше червня. Мене звати Українчик. По всій країні очікуються потужні грозові дощі. Немає сумніву, що короткочасні зливи точно литимуть в кожній області. тридцятого і тридцять першого травня, а також першого червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Зараз я розкажу, коли саме литимуть грозові дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з тридцятого травня по перше червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, тридцяте травня. Абсолютно в усіх областях нашої країни очікується сильний короткочасний дощ з грозою. Північ в Чернігівській області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Сумщині в денні години від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Житомирській області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. На Київщині, а також у Києві денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В усіх чотирьох областях північного регіону України литимуть короткочасні грозові дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і в Криму в денний час від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Запорізькій області в денні години від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Миколаївщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. В усіх частинах південного регіону України варто чекати на грозовий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від чотирнадцяти до одинадцяти градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс, нічна плюс дванадцять, плюс дев'ять. На Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс чотирнадцять, плюс одинадцять. В Закарпатській області в світлі години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують грозові дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Донецькій області в денний час від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля. В усіх трьох областях східного регіону України варто чекати на короткочасний грозовий дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічні від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В Полтавській області і на Дніпропетровщині в денний час від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Вінниччині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В усіх областях центрального регіону України очікуються короткочасні грозові дощі. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. тридцятого травня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень.
П'ятниця, тридцять перше травня. Грозові дощі продовжаться у більшості областей нашої країни. Північ на Чернігівщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В Сумській області в денний час від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів вище за нуль, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічний від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України литимуть короткочасні грозові дощі. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині і Херсонщині в денний час від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Запорізькій області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Криму в денні години від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, в нічні від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Грозовий дощ варто чекати на Одещині і Миколаївщині, в Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Закарпатті вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Івано-Франківській області в світлі години від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів вище нуля, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують грозовий дощ середньої потужності, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В Донецькій області в денний час від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля.
В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. На Вінниччині і Черкащині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс шістнадцять, плюс тринадцять. У Дніпропетровській області в світлі години від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Грозовий дощ очікується майже в усіх областях центрального регіону України. Лише на Дніпропетровщині мінлива хмарність і без опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. тридцять першого травня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності лише два бали, а це зовсім невідчутний рівень. Субота, перше червня. На півдні і сході цього дня пануватиме шалена спека, а на півночі і заході литимуть дощі. Північ. На Чернігівщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В Сумській області в денний час від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічний від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище за нуль. В усіх областях північного регіону України очікується грозовий дощ, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. В Криму в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, в темні від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. На Миколаївщині і Херсонщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. В Запорізькій області в денний час плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, в нічний від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вище за нуль. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду.
Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Закарпатті вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Івано-Франківській області в світлі години від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів вище нуля, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. В усіх областях західного регіону України варто чекати на грозовий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В Луганській області і на Донеччині денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, нічна від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів вище нуля, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічні від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Вінницькій області і на Черкащині в світлі години від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в темній плюс шістнадцять, плюс тринадцять. У Дніпропетровській області в денний час плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. Короткочасні грозові дощі варто чекати на Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. першого червня жодних магнітних бур не буде, сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.